Всім привіт! Я Аня, <laughs> а це влог. Звичайний влог, просто будні. Я насправді нічого не планую для цього влогу, буде як буде. Я звернула увагу, що людям дійсно подобається дивитися влоги інших людей. На моєму каналі мої влоги, вони не так сильно популярні, тому що це не моя, типу, як основна тема. Але я вирішила трошки розбавити свої такі інформативні відео просто влогами з мого життя, розповісти. І, до речі, зараз цікавий період в погоді в Калгарі, бо різкий перепад температури в нас було в понеділок мінус двадцять сім, мабуть, вночі. І потім протягом тижня в нас було плюс чотири, плюс п'ять, плюс сім в день, і вночі було десь там, типу, максимум мінус п'ять, мабуть, чи мінімум. І сьогодні настала субота, і, звичайно, я захворіла, то що, ну, ну як? Ну як можна провести вихідні, коли в мене нема занять з цього з коледжу? Звісно, в кроваті, з температурою, з ангіною моєю улюбленою. От, ну, коротше, все як завжди, вихідні як вихідні. Що хотіла розповісти ще? Замітила, що <laughs> останні дві години я лежу в кроваті і з відкритим вікном. На хвилиночку зараз на вулиці плюс чотири. Типу, мало бути холодно. Але ні. Можливо, це ще трошки в мене температура, але в мене вона невисока, я хоч і не міряла, але таке, ну, по відчуттям, типу, як плюс тридцять сім і п'ять, щось таке. Але все рівно не холодно. Барса там кайфує біля віконечка. Там чил розслабон, вона просто обожнює виглядати в віконце. Вона вже знає шум нашої машини, коли ми приїжджаємо, вона постійно виглядає, зустрічає нас, дуже класно. Сьогодні Міша повернувся з роботи, він по суботам працює, в понеділок в нього вихідний виходить. І він сказав, що дуже багато людей стояло в чергах біля мойок, щоб помити свої машини. І, чесно, ми <laughs> з Мішею не розуміємо таких людей, тому що, по факту, сніг лише почав танути десь, мабуть, може, два дні назад. І зараз все рівно на дорогах досі оця вся якби слякоть, трошки десь воно підсохло вже, але все рівно в основному вся ця каша, грязь, і плюс іще тут в Калгарі в нас поливають якоюсь такою хімозою, яка потім залишає такі білі, білий такий нальот, і все рівно ми ще не бачимо ем, суті, ну, типу, для нас це ще рано мити машину, тому що ти е, зараз помиєш машину, дійдеш додому, вона вже знову буде грязна.
Типу, це ще рано, реально рано. От, але люди вже вон стоять, миють. У нас машина миється насправді дуже рідко, ми дуже рідко миємо її в таких мойках. В основному, коли от тепло, ми її вдома просто тряпочкою і водою змиваємо. Тут е, заборонено мити машини на вулиці з якимись хімікатами, і тому ми просто змиваємо її водою. У нас є шланг, типу, як траву поливати, і от ми з того шлангу, буває, машину просто змиємо і все. Ну і тряпочками протремо. І типу так у нас відбувається мийка, отак ми економимо по факту на тих мойках. Але Міша придбав, він оформив карточку на Petrol Canada, він нам заправляє машину нашу, і там, типу, накоп... як він накопичує якісь бали, і коли він назбирає якусь там суму, можна помити машину безкоштовно. І от за зиму, поки ми її не мили, там вже накопилося, і ось по теплі ми ще чекаємо, коли воно ще більш розтане, що вже дійсно буде сухо на вулиці, тоді вже помити машину, і вона буде прям ляля. Кому цікаво, як ми лікуємося тут в Канаді, в нас досвід щодо того, як <laughs> лікуватися і поправлятися з різних болячок, ще почався формуватися з Чехії. Це в мене було сім років назад, у Міші трошки раніше, трошки пізніше. Коротше, ми е, знаємо, що ну, до лікаря ми не підемо. Якщо це вже не зовсім е, нічого не допомагає і ти не знаєш, що робити. Ми сторонники того, що імунітет по факту сам може тебе вилікувати, якщо в тебе там не супервисока температура і вона там не триває дуже довго, то, в принципі, чаї, якісь там, ну, наприклад, в мене ангіна. <clears throat> В мене ангіна відбувається дуже часто і в основному в мене <laughs> я хворію тільки ангіною. Ну, так, так вийшло, видно, саме слабке місце. І я пам'ятаю, що коли я була, от, наприклад, в Полтаві, я жила з батьками, в мене була ангіна, в мене були там якісь спреї, ми пили просто ромашку, полоскали горло ромашкою. Там, ну таке все, типу, як на травах, на чаях виліковувалось. Якщо була так сильна температура довго, то пила фервекс і збивала ту температуру, і нормально. От. А коли приїхала в Чехію, в мене почалась перша моя ангіна була, не просто ангіна, а гнойна ангіна. І в мене була температура, типу, під тридцять дев'ять. Я пам'ятаю, як я була в общазі вночі. Я ще, ну, знала чешську, не знала її досконально, але могла розмовляти, могла донести свою думку. І я прийшла на цю, як це, типу, до вахтерші, а в нас на вахті зазвичай сидять просто студенти. І я кажу, що ось в мене температура дуже висока, мені погано, це вже в мене, типу, третій день, можете, будь ласка, визвати швидку, тому що я вже не витримала, мені прям дуже погано було, я не могла нормально не, не ковтнути нічого, я прям злякалася, тому що таких симптомів в мене ще не було, мені не було так погано під час ангіни. А, ну, а я просто пила, по факту, там чай і, і Що я ще робила? І пила, і смоктала, типу, як цього, стрепсілса. От, типу такого. І я, я там хлопчик сидів, я кажу, мені треба, типу, скору, мені дуже погано, не знаю, що робити. Він такий дзвонив скору. Вони питають симптоми, він каже, питає в мене, які симптоми, я все розповіла, типу, що просто температура, що в мене там погано пити і не можу заснути. І він каже, а ще якісь симптоми? Я кажу, більш нічого. Він такий, ем, ну, і він весь цей час був з телефоном і говорить, ну, це, типу, цього мало, що приходила, приїжджала швидка, типу, ви можете просто його збити температуру, типу, як порошечком, і вже завтра підете на walk-in, типу, в черзі посидите, і вас там приймуть. Ось така медицина, якби в Чехії, і таке саме... А, і потім він ще мені порекомендував, щоб я зранку записала, пішла до нашого лікаря. Ну, я, в принципі, це і планувала, але я просто до нього підійшла в чотири ночі, а лікар, там, типу, педіатр, дуже прикольно було в Чехії, що в нас така общага була, декілька будівель разом стояли, і в одній з будівель на першому поверсі знаходився кабінет як педіатра, типу, і вона приймала, було і по записі, в основному по запису, але ти можеш прийти і в walk-in, посидіти в черзі. У мене не було інших варіантів, вона відкрилася десь в сім чи вісім ранку, я прийшла, і я пам'ятаю, що я навіть не могла до неї дойти, мені приходилось десь там зупинятися, сідати на лавочку, трошки відпочивати, подихати і просто передихнути, тому що настільки мені, в мене був ослабший організм, що я просто не могла навіть дойти до неї. От. І е, по факту в Канаді тут те саме, болить щось, прийди е, якби, до лікаря на walk-in. Ми е, з цим не стикалися, мене тьфу-тьфу, не було ніякого чогось такого суперстрашного, щоб я не могла там встати і ще щось. В основному ми просто на травах. Я люблю, полюбляю просто заварити дуже кріпкий чай з ромашки, буває там два-три пакетики можу в чашку залити, насип, покласти, залити кипятком, потім просто цей чай пити. Зараз в мене мама з братом приїхала, вони привезли з собою нагідки і ще якусь, а, і ромашку теж, але оцю, знаєте, таку маленьку ромашку, як у нас прямо в Україні продається. А, і ось таким чином просто лікуємося. І ще є порошочки, типу як Фервекс, такого подібного, Тіленол, по-моєму, тут називається. Є порошочок, який збиває температуру, заложеність, це все. Ну, я його п'ю, коли мені дуже вже погано, коли я вже там весь день пропотіла, протемпературилась і все таке. Коли я вже хочу там поспати, наприклад, не можу, або ось таке. Я не п'ю такі порошки, коли в мене тільки-тільки погано стало, це лише якісь екстрені варіанти, якщо мені потрібно завтра, наприклад, не дай Боже, там мене погано стало зранку, а зранку мені треба на роботу, і я не можу нікого знайти, щоб мене замінили, і мені потрібно тоді буде випити цей порошочок, піти на роботу, Е, попрацювати декілька годин, знайти собі заміну, організувати це все, і потім лише я можу поїхати додому, якщо все окей, тіп-топ. Тому, да, бути супервайзером — це не дуже легко, ви не можете просто написати, сказати, ой, мені болить, завтра не прийду. Типу, так як я супервайзер, то це моя проблема. І так виходить, що я зранку приїжджаю, ключі тільки в мене, і я не можу не приїхати. Типу, у другого едюкейтора немає доступу до школи. І тому, якщо я не приїду, то, типу, програма не відкриється, я не можу не приїхати. І в якому стані я не була, мені потрібно туди приїхати, як мінімум хоча б ключі дати, <laughs> якщо це прям настільки я не можу не встати з кроваті. Ось так. В Україні не знаю зараз, також там всякі сімейні лікарі з'явилися, вже стільки часу пройшло, я там не була, не знаю, як то все відбувається. От, ем, єдине знаю, що прививка від тетану, це вони так якось тут називають, це, я не пам'ятаю, як це на українському, я тут напишу. От, її треба оновляти кожні чи десять років, чи двадцять, щось там такого. І мені про це говорили в Чехії, але ще не робила, то, можливо, я ще буду робити тут, в Канаді, її. Чи це? От столбняка! Во, так вона називається. Ну все, я тут вже наговорила, трошки якось це знову мені <laughs> гірше становиться. Я сподіваюся, що завтра мені буде краще, я зможу далі якось рухатися. Ну, до речі, ще можу поділитися щодо навчання мого в коледжі. В мене було буквально в вівторок в мене був екзамен. Зараз в мене такий курс пов'язаний з книгами, з літературою дитячою, як правильно вибирати цю літературу, яка м- література вважається якісною, яка література вважається поганою, так би мовити, в її деякі недоліки. Це дуже класно, для якого віку яка література має бути. Це дуже... Я насправді, дякуючи цим курсам, я зрозуміла, що, чесно кажучи, тре... отриму... щоб отримати третій сертифікат едюкейторства, я би дуже хотіла саме піти і навчитися. Я би не хотіла там їхати в провінцію якусь іншу, міняти. Типу, це простий варіант, якщо мені реально треба ця бумажка, просто як бумажка, як сертифікат. Можна якось знайти якийсь вихід, не йти навчатися. Але просто я настільки багато інформації дізнаюся нової, що я би, чесно, після роботи, ну, я би не приходила додому і не гуглила, не читала би нічого нового, якби не оцей коледж. Він заставляє мене дізнаватися. І так як мені це подобається, тому що насправді мені важко себе заставляти щось робити, цей коледж мені оце дає. І е, я насправді вже, мабуть, з періоду Чехії я зрозуміла, що я не можу бути без якогось навчання. Це, не знаю, можливо, якась така залежність, але це, я дуже це ціню в собі. Що я постійно хочу розвиватися, постійно хочу дізнаватися нове.
І це просто мені дає новий подих кожного дня, коли я там щось дізналася на курсах, ну, на цьому коледжі, щось нам розповіли нове, і потім я приходжу в школу, і я це бачу, як це відбувається у дітей, наприклад, я, ну, аналізую те, що ми роз... про те, що ми розмовляли на уроках, те, що відбувається в школі, і я знаходжу нові ем, якісь варіанти вирішення якихось конфліктів між дітьми, якихось, ем, як їх організувати, як зробити, щоб в класі було тихіше. Е, я відчуваю, що в мене ще мало досвіду, що мені потрібно ще, що мені хотілося б, щоб мене ще хтось, ну, от прям вживу навчив, щоб я це бачила, як це відбувається. Тому навчатися реально класно. І якщо у вас є можливість, ідіть навчайтеся. В мене є відео, як я подавала на гранти. Мабуть, тут воно буде, якщо це не зворотні. Про гранти, як я подавалася, я отримала, отримала два гранти. Звісно, я не покрила все навчання, я навіть не покрила його половину, ну там майже половину покрила. Тому це було достатньо непогано з урахуванням того, що я тут на work permit, я не на піар. От, і коли піду на третій сертифікат, то все-таки я вже в нього піду, коли в мене буде піар, і це вже буде інша історія. Ну що, привіт! <laughs> Я знімаю це відео по факту вже через тиждень після того минулого, як я захворіла. Тиждень був так собі, в мене досі болить горло. Не знаю, взагалі дуже дивно, мені здається, що в мене воно не приходить того, що вдома дуже сухе повітря, а я ніяк не наважуся помити наш зволожувач, тому що там вже, чесно кажучи, і плісінь вже появилася, але я вичитала, що потрібно дуже якісно промивати там. У мене тут ось барсочка лежить, мурчить. Я їй вже насипала їсти, а вона е, просто хоче полащитися, помурчать. Та бачиш. Коротше, так ми на кроватці лежимо. Сьогодні в мене було заняття, у вівторок в мене будуть, буде екзамен фінальний по даному курсу, який ми зараз проходимо. У нас зараз тема літератури. Вивчаємо, які критерії є у цій літератури і як планувати, так би мовити, follow-up, це activity після прочитання якоїсь літератури. І я хочу, до речі, з вами поділитися. Якщо вам буде цікаво, я можу разом з вами в другому окремому відео розібрати це. Це така методика, <laughs> я б сказала, планування activity. Як, ну, це дуже просто, по факту, брейнстормінг, коли ви накидаєте мільйон ідей на якусь тему. І е, тут ось, наприклад, є книга Gifts by Barbara Reid. Я можу її вам показати. Вона виглядає ось так. Е, це пі ді еф-формат. Е, сама книга дуже цікава Тим, що тут е, історія цієї жіночки, це якби бабуся, my grandma went traveling, і в неї подорож е, кругосвітня в різні країни, в різні міста, е, на різні континенти.
Вона якби привозить різні подарунки своїй внучці, і це а, наче історія від цієї внучки, що вона розповідає про свою бабусю. І ось, базуючись на цій книзі, на її історії, на контенті, на контексті цієї історії, ми створюємо activity для дітей, для того, щоб ця історія була максимально ефективна, розвиваюча і повчальна.
Також World Map, тобто просто дітки разом зі мною глянуть на карту світу, і, чи точніше мапу світу, і ми подивимося, де ж ця бабуся все-таки була, якщо це поглянути на наш або глобус, або цю карту, де знаходиться Арктика, де знаходиться там Австралія, де знаходиться Індія, Африка, різ, різноманітні континенти. Коротше, це все можна з ними також після прочитання цієї книги вивчити, дізнатися, якби discover <laughs> цю тему.
Ось такі в мене домашні завдання. <laughs> І це лише одна така книга. Таких завдань, точніше, таких activity до однієї книги в мене має бути двадцять п'ять штук. І таких webs в мене має бути три штуки. От, тому я <laughs> зараз буду займатися своїм домашнім завданням. І до цього екзамену в мене термін здати оці всі домашки. Коротше, за останні дні мені треба було дуже багато всього зробити, а я хворію. В четвер я взагалі з температурою, з температурою лежала після роботи вдома і ще й на тому уроці була присутня. Коротше, <laughs> важкий видався якийсь лютий. А сьогодні у нас вже перше березня, на вулиці взагалі, чесно, погода шикарна. Ну, це, мабуть, через цей перехід погоди. У мене оце соплі таке, коротше, потекла, <laughs> поплила. Так, ну що, це той самий момент, коли я достаю інструкцію. Please read carefully before use. Ну да, before. And save the instructions. Ну, з цим я справилась. <laughs> Окей. Fill in water. Окей. Cleaning steps. Так, ну що? Інструкція є. Чи написано, що в мене має бути щіточка? Угу. Ми, чесно, з Мішею вже звикли зберігати коробки від різної техніки, тому що коли ми жили в общазі в Чехії, ми кожного літа переїжджали в новий блок, тому що в нас всього було шість блоків, дуже багато студентів, але літом всі в основному виїжджають, і ці всі будинки, якби всі ці блоки по факту не потрібні були, залишали там один. І всі дружненько, хто не міг поїхати додому на все літо, переїжджали з блока в блок. Ну, звісно, були ті везунчики, які могли залишитися в тому блоці, тому що їм повезло, що їх блок залишався відкритий.
От, так, ну, щось щоточка тут не намічається. Так от ці коробки, боже, я... Оце, оце у нас такий зволожувач, насправді мені дуже подобається для однієї кімнати цього з головою. Невеликої кімнати. От. І коли ми переїжджали з блока в блок, коли не було коробки, це було так незручно перевозити, а в коробочку положив і прям кайфушечка. Так, ну що, погнали тоді в ванну. Будемо вже там. Ось він, такий у мене. Чесно, мені е, <laughs> страшно його відкривати, я думаю, що хтось вилізе звідти. Бо <laughs> ми з ним, ним користувалися, мабуть, місяць назад, довикористовували воду, яка була, і більше не заповнювали, і я не мила. І це погано. Треба мити, тому що я бачила історію жінки, яка сказала, що ми з дитиною хворіли дуже часто, і вона потім <laughs> замітила, що це через те, що вони не мили оцей зволожувач, і насправді в ньому розвивається дуже багато бактерій, і це не можна так забувати, тому що я, мабуть, собі потім будильник поставлю на кожен тиждень, щоб я його мила, <clears throat> тому що так можна його помити водою, там, не знаю, протерти просто спонжиком чи цим ватним диском з перекисем водню, і протерти його, і якби все. А зараз <laughs> я його буду прям драїть. Коротше, перш за все, я його, мабуть, трошки розберу. І в інструкції, до речі, написано, що його потрібно просто заливати а, оцтом. М-м, вона прям достається. Окей. Головне запам'ятати, щоб я потім зібрала. Окей, одна є. Якщо що, в мене все на відео, потім буду передивлятися, коли буду його збирати. Може, того я і хворію. Так, з цим ми розібралися. Коротше, все, більше тут нічого не достається. От. І е, тут сказано, що ось оці всі маленькі штучки, ті, що я розібрала, вони мають просто бути залиті на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і потім просто їх змити, помити водою, а залити їх потрібно уксусом. Оцтом. Правильно? Окей, вода з уксусом потрібно залити десь е, майже літр, розмішати, і щоб воно так постояло п'ятнадцять-двадцять хвилин в ось цю тару. Постоїть, потім вимити його добре, і буде супер. Сюди воду не можна наливати, тут воно, коротше, стоїть, миється. А тут, до речі, вже воно постояло, вже двадцять хвилин пройшло, і я, мабуть, зараз буду його мити, витирати насухо. Хочу протерти ще раз. У мене ось такий, я його в Walmart купляла. І саме, знаєте, ось тут в оцій. Бо тут по-любому в місцях стику я погано пройшлася. Можна гратися з цим дуже довго.
Ну це, щоб це витирати, отак от кожні три дні. Ну, ми зараз, до речі, шукаємо роботу мамі. Вона ще, звісно, не говорить англійською, але все рівно, я думаю, що можна знайти роботу і без англійської, хоч, хоч трошки. Бо сидіти вдома це прям, ну, перше, дуже скучно. Вже хочеться якось порухатися і з кимось поговорити, подружитися. На цій трубочці, до речі, ось ось тут дуже багато набирається. Коли ви мене дивитеся, розкажіть, будь ласка, поділіться в коментарях, чи вам цікавий такий формат відео, чи ви полюбляєте влоги більше, ніж якісь інформативні відео про едюкейторство? Бо насправді е, я можу знімати влоги, мені є що показувати, кожен день новий прикол, можу ділитися якимись <laughs> історіями з роботи, взагалі своїм життям, але не знаю, наскільки це буде цікаво людям, пізнавально. <laughs> Бо, чесно кажучи, я не відношуся до тієї аудиторії, які прям дивляться влоги, бо коли почалася в мене робота, часу дивитися влоги в мене взагалі немає, і взагалом я на Ютубі дивлюся в основному тільки Stadium Family, обожнюю їхнього шпигуна, тільки якби <laughs> поменше манюків там було, то взагалі шоу безцінне. Дуже класно, особливо <laughs> під час обіду дивитися, або навіть а, цього розряд. Дуже класно. Сьогодні дивилася з цією, з Квітковою. А і ще, до речі, класно, в, на українському телебаченні стартує нове шоу. А воно буде почин... називатися, воно вже називається «Місто і село» на каналі Новому. І там ведуча Катя Олес, з якою ми вчилися в одній школі. Ми ходили разом з нею на один і той же гурток по малюванню. Ми не були прям такими подружками, але я дуже рада, що мої знайомі досягають таких вершин. Я пам'ятаю, як вона була в школі дуже активною дівчинкою, скрізь вона приймала участь. По факту була така, як і я. Мене не, не, не тягнуло на телебачення, я собі такий каналчик зробила. А вона прям молодець, завжди заряджала енергетикою просто всіх навколо. І я коли бачила, я вже розуміла, що ні, ця людина стане зіркою. І не, незважаючи на те, що вона починала вчитися, вона, мабуть, закінчила архітектурний, потім грала в Лізі сміху, потім пішла на акторський, і ось уже... А, потім ще знялася в серіалі, також була в головній ролі, вона почала розвивати свої акторські здібності, і ось уже телеведуча на новому каналі. Можливо, це нова Леся Никитюк. <laughs> А ви дивитесь якісь такі шоу? Бо я... Я, у мене телевізора, чесне слово, немає вже більше семи років. Я не дивлюсь телевізор. Все через інтернет. Життя не уявляю свого без інтернету. Хоча на словах мені <laughs> дуже б хотілося жити десь в лісі, з природою, наодинці, ловити дзен.
Ні про що не думати. На моєму каналі я бачила, що людям дуже сподобалось наше відео, воно дуже активно переглядається. дев'ять місяців е, життя в Канаді, які в нас були очікування і що ми отримали в результаті. З таких змін це те, що я навчаюся в е, коледжі, е, також стала вже супервайзером, була просто educator ом, а чоловік, він знайшов роботу, але він не знайшов в ай ті. І зараз в Express Entry оновилися цей список професій, і тепер звідти прибрали айтішників, вони вже, типу, не потрібні. Тепер не знаю, вже може і на construction і підемо. <laughs> Бо там, по-моєму, чи столяр, чи хто там, чи слесар був в тому ноці. Хоча ми все рівно будемо не близуй, поки рано, все рівно подаватися, мабуть, через мене. <clears throat> І, до речі, в Educators там з'явилися ось такі ноки, що не може не радувати. Сьогодні, до речі, зранку одна з моїх знайомих вже, яка <laughs> знайшла мене отак через YouTube, мені написала, що вона дуже зраділа, бо раніше нам в цих в варіантах, це не Express, це, мабуть, по Альберті, <clears throat> було лише оцей level два, чого я пішла в коледж, а тепер в тому списку навіть є асистенти вчителів, а вона якраз і працювала асистентом вчителя вже, мабуть, останній рік, навіть більше, тому вона також може подаватися. Це, це не може не радувати. Коротше, я дуже щаслива, що Канада дала можливість отримати піар людям, які працюють з дітками. А яке я речення можеш повністю we should use або shouldn't?
We use all.
Ну, значить. Так, помогла брату з домашкою. До речі, да, у мене брат робить ще домашку по Україні. Ну, не на кожен день, я там просто якісь типу самостійні виконує для того, щоб отримати все-таки сертифікат, щоб він закінчив дев'ятий клас в Україні. У нас є фільтр, ми, до речі, з нього тільки воду п'ємо. Тут в Канаді взагалі-то вода, вона жорсткіша, ніж в, ну, ніж в нас в Полтаві вона була. Вона жорсткіша, ніж та, що була в Чехії, мабуть. І в ній дуже багато якихось, а, не знаю, що це, чи це не то, щоб мінерали, але те, що з водою йде з-під землі, чи це якісь добавки, але оцей білий нальот, який потім збирається на крані. Дизлайк. Такого в мене ще не було ні в Чехії, ні в Україні, такого прям не наліпало. <laughs> Я згадую людей, які <laughs> зробили себе ремонт, і там, типу, така крута сантехніка, чорні крани, чорні ще щось, чорна ця лейка, щоб митися, душова. Господи, як купили, так і продали, так і викинули, точніше, бо вже не можна продати, якщо з такою водою. Без всяких понтов. Так, ну що, я чекаю, коли воно фільтрується, і буду заливати. Мені здається, що цей влог вийшов вже дуже достатньо довгим. Ми з вами просто, точніше, я з вами <laughs> просто балакала, така хворенька, але все рівно дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що це було вам цікаво, не скучно. Можливо, я вас розважила, поки ви там займалися своїми справами. Я по факту живу тільки ось це в вихідні дні. І то хворію в ці вихідні дні. Коротше, вся така busy. В Канаді нема такого, щоб я оце лежала, така, чим би мені зайнятися? Постійний список цілий справ, які я маю виконати. Але мені це подобається. Я не люблю просто сидіти, у мене потім все, все болить. Так, провела всі вихідні в понеділок, так було важко встати. Ви не уявляєте. Дякую ще раз за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. У мене ще є Телеграм, Інстаграм, кого цікавить, також підписуйтесь, слідкуйте. І до зустрічі в наступному відео. Па-па! А ще треба вечерю приготувати.
Витя?
Угу.
Где-то вот так.